Послухайте, я тільки спілкувався з Духом Святим, і що Він мені каже. Друзі, браття, сестри, якщо людина ближе і ближе до відносин з Господом, до відносин з Духом Святим, Він дає Слово, Дух Святий, Дух істини відкриває Слово. І діти Духа, поклонники Духа і істини, вони Слово це висвобождають, і воно проникає в дух і душу. Це нереально ігнорувати. Знаєте, він мені показав приклад, Дух Святий. Каже, подивись на музикантів, на музику, як музиканти музику ісполняють. Одна музика як музика, да, а іншу ти слухаєш, і вона пронизує. Ти думаєш, що це таке? Вона пронизує тебе. Просто пронизує тебе, і все. І ти нічого не можеш зробити з цим. А чому? Тому що вони сплять з цією скрипкою, просипаються, їдуть на роботу, і вони думають, як від, відшліфувати, як зробити все так. І вони роками, роками це відшліфовують. І тоді вони ісполняють цю музику, і вона пронизує людину. Розумієте? І так і людина, якщо вона ближе і ближе і ближе до Господа, проводить часто время з Господом, в молитвах, в спілкуванні з Духом Святим, і Він відкриває тоді Слово Божє. І поклонники Духа його висвобождають, і воно пронизує дух і душу. Ти не можеш ігнорувати це. Чи то з Америки проповідують, чи то з України, чи то з Германії проповідують. Але це слово, воно падає в твій дух і душу. Тому що люди в дусі, в дусі, в дусі святом висвобождають Слово Боже. І я раз включаю там інтернет, заходжу, бам там з Америки, і я став на коліна і все. Все, я даже ім'я, ну, не знаю, на коліна став, підняв руки. І ми в дусі, течем в дусі, в дусі.
Світом. Тому що ти ходиш в водійстві Духа Святого. Друзі, рідні, мені пишуть зі Львова, он сестра, зі Львова, вона п'ять років, п'ять років ходила в одну, в другу, в третю церкву, щоб молилися за неї. Вона не могла отримати звільнення. Тоді приїжджав цей брат Нік Вучич, вона до нього книжки читає п'ять років. І вона попала на молитву, почула молитву оцю, тому що Дух Святий веде цю молитву. Він знає, за що молитися. І я почав молитися за звільнення, і вона, послухайте, після молитви, на другий день в ефір дзвонить, плаче, каже, я получила звільнення. Тому що Дух пронизав, Слово Боже в Дусі Святом, воно пронизає. Розумієте? Я он молився, розрушав. Бог повів в Дусі Святому молитву за колдовство, розрушав колдовство. Сім'ї пишуть. Ми восстановили відношення, у нас радість додому прийшла, було розрушено колдовство. Ви розумієте чи ні? Друзі, стільки людей получають назидання Слова Божого. Якщо воно в Дусі Святом, якщо ти маєш відносини з Духом Святим, а не своїм розумом тут накручуєш, чи проповіді людським розумом кажеш, це не працює. Послухайте, духовний мір, духовний світ не обдурити. Це люди можуть друг друга обдурити, а духовний світ ніхто не обдурить. Одні хотіли обдурити, в Біблії написано. Іменем Христа прикрились. А тоді ті кажуть, слухайте, Ісуса ми знаємо, Павла ми знаємо, а ви хто такі? І взяли дрини, як погнали їх. От так духовний світ. Біси. Вони не будуть реагувати, коли ти по плоті і Слово Боже висвобождаєш як букву. А він зробив нас служителями нового заповіту духа, а не букви, бо буква вбиває, а дух животворить. Друзі рідні, браття, сестри, ідіть до спілкування з Господом, з Духом Святим. Ми не залишені сиротами. Ісус Христос повернув нам через свою жертву, через своє життя, умолив батька, і батько повернув Духа Святого християнству. Він зараз з нами, Дух Святий наставляє, назідає, утішає, укріпляє, облічає. Хто? Дух Святий. І як Іван Хреститель говорить, я хрещу вас водою, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем.
Духом Святим і вогнем. Духом Святим ми хрещені. Дух Святий, наповняй нас цим вогнем, нехай цей вогонь твій розпространяється по всьому, по всієї землі. Твій вогонь Духа Божого, щоб ми горіли по спасінню людей, щоб ми горіли і нас жага була по спілкуванню з тобою, щоб у нас жага була по молитвам. Браття, сестри, рідні, благословінь вам Господніх в цей вечір, благословінь вам Божих в цей вечір. Наповняй нас вогнем Божим, щоб ми були горіли, Господь, були в вогні Божому, щоб ми йшли з тобою, Дух Святий, по всієї землі прославляли з тобою разом нашого Господа і Отця по всієї землі. Влаживай нам Слово істини, відкривай нам на ситуації Слово істини. Він нам відкриває в молитвах на ситуації, друзі. Ми висвобождаємо Слово Боже, і воно матеріалізується. Друзі, алілуя! Правдиві поклонники Духа і істини, яких шукає Батько. А хто такі правдиві поклонники Духа і істини? Є там ціла проповідь, він відкрив. Є цілий ефір. Зайдіть і подивіться, ми є в Ютубі, молитва Духа Святом крапка міжнародна, ми є в Телеграмі, ми є усюди в соцсетях. Заходьте і наповнюйтесь, слухайте людей, які водімі Духом Святим, які висвобождають Слово Боже в Дусі Святом. І воно буде назідати вас. Люди, які висвобождають Слово Боже в Дусі Святом, воно назідає, облічає, утішає, укріпляє. Люди получають зцілення, звільнення, ободрення получають, вірою наповнюються, любов'ю Божою наповнюються. Друзі рідні, алілуя, слава Богу! Слава Богу за Духа Святого, який зараз з нами. Алілуя, Господь, благослови, благослови моїх братів і сестер, Боже, Дух Святий, відкривай їм, відкрий їм істину, Слово Боже, відкривай, веди, веди по волі Божій, до волі Божій кожного браття, брата і сестру. Дорогий Дух Святий, драгоцінний, Ми дякуємо Тобі, Отець, за Твою любов і милість до нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші немощі, болезні і гріхи. І ми ранами Твоїми ми зцілені. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти умолив Отця, да Отець дав іншого Утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. А Ти являєшся ходатаєм Отця за нас. Ісус Христос передав славу. Передав славу. Він каже, я передав славу, Отець Твою, яку Ти мені дав, Івана сімнадцять двадцять два. Я передав їм славу. Ти призваний ходити в славі Божої. Якщо ти в водійстві Духа Святого, куди ти не приїдеш, в яке ти село не, тебе не помістить Дух Святий, чи в країну, в тебе, на тобі слава Божя, атмосфера буде мінятися. Ти будеш молитися, атмосфера буде мінятися в країнах, як це ми робимо, як веде Дух Святий. А, друзі, для мене це велика честь бути водімим Духом Святим. Для мене, який я був наповнений злом всередині, гріхами зла цього. Але двадцять років назад Господь прийшов в моє життя, і я прийняв Його своїм Господом і Спасителем. І я лежав, помирав в лікарні. Але Він прийшов, і я заключив завіт з ним. Якщо ти мене зцілиш, я по всім містам, країнам буду їхати і свідчити за тебе, і буду нести благу вість. І він мене зцілив, а врачі вже сказали забирать, помер, щоб уже я лежав у гробу, і я став біси, тільки залишилось бісам кришку захлопнуть, і все. Але Бог підняв і зцілив, наповнив силою Духа Святого і Духом Святим. І зараз куди він не посилає, всюди, куди ми не приїжджаємо, слава Божя розходиться, атмосфера міняється. Друзі рідні, благословінь вам в домівки ваші, в країни ваші. Миру і благословінь вам, рідні. Ось що мені відкрив зараз в спілкуванні з Духом Святим. Треба мати відносини. Не думайте, що ой, як прокормити діточок. Послухайте, він не залишить вас голодними. Він птиць присилав пророкам, і вони кормили. Нікого він не залишить голодними. Він дасть тобі виходи, послухайте, він мені в країнах давав виходи. Я по дві години, дві години, я ход... кажу, Боже, дай мені що, щоб... І він мені дав дві години. Люди по п'ятнадцять годин, по десять годин не могли такі гроші заробити, як за дві години мені Бог давав. І то я не перетруждався, просто проводив время, з людьми спілкувався. Ось що таке Бог наш. Послухайте, друзі, рідні, благословенні діти Божі, який це час у нас на землі, бути наповненими і сповненими Духом Святим, як був наповнений і сповнений Ісус Христос і Його учні. Пау, дякую тобі, Господь, за цю честь, яку ти нам дав на землі, бути водімим Духом Святим, Духом Твоїм, Духом Творця. І висвобождати Слово самого Творця. Для мене це велика честь на цієї землі. Вау! Тут таке присутствие Божє, Духа Божого. Наповняй сейчас Дух Святий, братів і сестер моїх, наповняй і запалюй Дух своїм вогнем, не людським, не людськими роздумами, фантаз, фантазіями. Запалюй сейчас дух братів і сестер моїх своїм вогнем, щоб дух палав, де б вони не були, в яких би вони містах і країнах не були, щоб дух горів, жага була по спілкуванню з тобою, жажда по спілкуванню з тобою, по спасіння людей. І жага була по молитвам. Алілуя! Слава Богу! Друзі, я сьогодні хотів робити ефір, сьомий ефір. Хто такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в моєму особистому житті. Але я вже по, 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 по часу я вже це не зроблю. Бо Дух Святий посилав мене вгору, я висвобождав звук шофара, трубив. І вже я, ну, спілкувався зараз з Духом Святим. І вже ефір сьомий я зроблю завтра. Вже дав Бог слово по ефіру все. Благословінь вам, до зустрічі, не буду вас затримувати, друзі. Слава Богу. Щось не можу виключити.